Ті, хто створюють правила, часто першими порушують їх. Якщо у тебе пістолет і у мене пістолет, ми можемо говорити про закон. Якщо у тебе ніж і у мене ніж, ми можемо говорити про правила. Якщо ти прийшов із порожніми руками, і я прийшов із порожніми руками, ми можемо говорити про розум. Але якщо в тебе пістолет, а в мене тільки ніж, то правда на твоєму боці. Якщо у тебе є пістолет, а у мене нічого немає, то те, що ти тримаєш, це не просто зброя, це моє життя. Поняття закону, правил і моралі має сенс тільки тоді, коли вони засновані на рівності. Гірка правда цього світу полягає в тому, що коли говорять гроші, правда мовчить. А коли говорить сила, навіть гроші відходять на три кроки назад. Ті, хто створюють правила, часто першими порушують їх. Правила – це ланцюги для слабких та інструменти для сильних. У цьому світі за все хороше потрібно боротися. Майстри гри за пекло змагаються за ресурси, в той час, як слабкі сидять без діла, чекаючи своєї частки. Постскриптум. Поки ти бездіяльний, за тебе все вирішують. І не чекай нічого хорошого від подібних рішень. Але якщо ти наберешся сміливості і покажеш свою силу, з тобою рахуватимуться.